Можливо все те, чого ми хочемо. Можливо все те, що ми плануємо робити. Можливо все те, що нам необхідно для того, щоб здійснилося. І ось тут уже починаються дива. Все здійснилося, тому що насправді ми живемо у дивовижному світі, і все, що з нами непомітно відбувається, ну, наприклад, ми дихаємо або, скажімо, можемо встати, пройтися. Ми, ніби, дуже буденні речі вважаємо буденними, а насправді кожна з них – це диво, воно здійснюється. Просто це так легко відбувається в житті, ось те, що з нами трапляється щоденно, що ми знімаємо з цього статус дива. А це і є диво, це і є диво, що нам не потрібно напружуватися в певних речах. В інших, тих, що вимагають напруження, нам потрібно зняти це напруження, щоб вони так само легко вдавалися, як виходить просто гуляти, просто ходити, просто обіймати близьку людину, просто радіти, не знаю, гарній мелодії.